Всім миру і добра. Хочу дати коментар щодо останнього відео на YouTube каналі. Я говорив про смертні гріхи. Які ж ці гріхи смертні? Справа в тому, що ви захочете самі розібратися із цим питанням, то ви, можливо, і будете здивовані. Мабуть, у кожного з вас, ну, хто намагається жити церковним життям, є молитвослов. І в молитвослові ми можемо знайти перелік смертних гріхів. І дійсно, коли ми прочитаємо перелік цих гріхів, то погодимося, що більшість із цих гріхів ми з вами маємо. І що ж виходить, що ми грішимо смертним гріхом. І разом з тим дерзаємо ходити до причастя, бути в церкві. Як нам правильно це зрозуміти? Справа в тому, що у церкві сформувалося дві, дві ріки богослів'я, два напрямки. Витікають вони всі із одного вчення Божого, із Святого Писання, але це два різних шляхи. Це шлях монашества, чернецтва, служіння Богу, це новозавітнє назорейство і також життя у миру. І от більшість богослів'я, яке ми маємо, воно якраз і фундується на основі духовного зросту, духовного пошуку, духовної праці ченців, монахів. По великій мірі більшість отців церкви це були подвижники, які обрали служіння Господу у чернечому сані. І от коли ми прочитаємо перелік оцих гріхів, давайте, от в молитвослові написано, головні гріхи, ну їх ще називають смертними гріхами, <clears throat> ви можете загуглити, і там вам інтернет підтягне. Таку класифікацію зробив блажений Августин свого часу. І ось ці гріхи: гординя, скнарість, жадібність, перелюбство, блуд, заздрість, нестриманість, гнів, дратівливість, лінощі. Більшість із цих гріхів нам притаманні. Горді ми та горді, шукаємо слави, шукаємо. Самолюбні, самолюбні. Поки нас гладять по шерсті, ми тоді дуже є добрими людьми. Коли перестали гладити, наша шерсть стає дибом. Коли гладять нас проти шерсті, ну тут ми випускаємо свої пазурі. Люблю е, таку метафору застосовувати в цій ситуації. Насправді так і є. Ми горді і ми самолюбиві, от, і ніхто не може бути ідеальним, чистим від помислів різних гріховних. Ми часто буваємо заздрісні, нестримані, гнівливі, дратівливі, ліниві – це все нам притаманне. Але оскільки, я вже сказав, у нас є два шляхи розуміння, що таке є смертні гріхи, то оцей перелік, він стосується духовного життя ченця. Тобто, якщо монах буде полонений оцими згаданими гріхами, то він перестає бути монахом, він духовно помирає. Справа в тому, що монашество – це особливий вид служіння, який обов'язково передбачає присутність аскетики. Якщо монах буде жити в миру, або як в миру, перебуваючи у сучасному монастирі, маючи різні засоби задовольнити все, що йому потрібно, що може собі побажати людина, тож, скоріш за все, такий подвижник, так би мовити, буде переможений отими згаданими гріхами і духовно помре. Саме тому ми з вами часто чуємо про якісь певні скандали, про те, що десь от ті, хто начебто посвятили себе на служіння Богу, роблять якісь скверні гріхи. Тому що без аскетики в сучасному світі, коли є доступ до інтернету, коли є різна їжа, є різний комфорт, от, і коли людина, живучи в монастирі, живе наче у, у трьох- чи п'ятизірковому готелі, а можливо ще й краще, то в такому випадку в неї нема аскетичної складової її життя. І відповідно така людина, ну, в такій людині важко побороти свої якісь пристрасті, ну хіба, можливо, вона по своїй природі є аскетом і може отак жити якось, щоб ці всі прелісті цього світу не впливали на її життя. Але більшість не зможуть витримати такої спокуси. І тому основне правило у монашестві, значить, нічого не мати, крім книг, дозволялося мати лише книги. І за це у древні часи дуже карали монахів, там виганяли з монастирів, якщо ти починав проявляти е, дух стяжання, е, якщо ти починав там збирати щось, то ти автоматично переставав бути монахом. Тому що обітниця монаха, значить бути абсолютно бідним. Там е, дві ряси – це максимум, що могло бути у монаха, е, там, середньовічного чи ще з перших віків християнства. І, відповідно, не ставилося в гріх мати лише багато книжок. І, відповідно, оці закони, про які ми з вами прочитали, верніше, оці гріхи, це вони говорять про духовну смерть, бо ну, тяжкий гріх для ченців. І далі. Тепер, а як же ж нам? Тому що ми живемо в миру, і ми не маємо таких аскетичних можливостей, так, подвизатися духовно, і щоб нам настільки бути нестяжательними, щоб нічого не хотіти, от, і е, жити тільки на воді і, і хлібі, правда, такого у нас не буде. Так от, є інший шлях, є інша ріка, це мирське життя, яка теж витікає із християнських перших віків, із Святого Писання. Христос жив в миру, ходив між людьми, але ну, він був целібат, він був нежонатий, в нього не було сім'ї. От, а апостоли мали сім'ї, і про це сказано, ми знаємо, що вони навіть і там, десь їм теж хтось говорив, а що це ви маєте, дружин, там, сестер маєте там з собою водити. Ну, знаєте, як зазвичай, <clears throat> здається, що от якщо священник, то він ну, нічого не повинен мати, його діти теж нічого не мають бажати. Ми абсолютно є мирські люди, священники, і ми маємо право мати, і добре, що православні священники в нашій традиції мають дружин, мають сім'ї, мають можливість працювати, як і всі. От, і тому є інший перелік гріхів, який реально, більш конкретно визначає, що людина відпала від Бога. От, і е, я, мабуть, не всі перерахую, тому що теж є е, різний, е, так би мовити, кодекс е, цих смертних гріхів, але саме найперше, зрада віри – це є смертний гріх. В чому вона може проявлятися? Ну, що людина лишила е, значить, християнство і е, вдалася, наприклад, до е, язичництва, і або вдалася до ворожіння, сама тим займається, або звертається до тих, хто таким, такі речі робить, і ну, може виявлятися в якомусь ідолопоклонстві. Або коли людина, можливо, користується речами, які мають відношення до ідоложертовного. Тобто, якщо людина знає, що там якийсь продукт був дійсно посвячений на якомусь особливому ідольському служінні, і людина це знає, то вона не повинна цього споживати. Якщо не знає, то їй гріха нема. Ну, це окрема тема, я не буду зупинятися, тому що вона теж потребує окремого роз'яснення. Далі, вбивство – це є смертний гріх. Далі, крадіжка, коли хтось до когось там вліз в хату, щось там вкрав, забрав, це теж є смертний гріх. Далі самогубство або намір самогубства, утримання заробітної плати, якщо хтось не оплачує належним чином працю людини, це є смертний гріх, який взиває до неба. Ну і блудні гріхи. І отже, це гріхи дія. Якщо це духовні гріхи, які ми перерахували, це що стосується монашеського способу життя, то тут вже дія, тому що в помислах кожен з нас недосконалий і може грішити, але кається, бореться із собою. А тут вже дія проявляє внутрішній стан людини. І тому у перші віки християнства за всі ці перелічені гріхи, можливо, там і інші якісь були, відлучали людину від церковного спілкування.
На певний проміжок часу, поки людина не розкається. Про це треба дуже добре знати, що в перші віки християнства парафіяльне життя не було таке відкрите, як сьогодні в нас ми звикли це бачити. Зазвичай, якщо людина ввійшла в церковну спільноту, вона не мала права робити ці гріхи. Якщо вона робила цей гріх, то по-християнському підходили і один на один робили зауваження, потім при двох-трьох свідках, ну, якщо людина не помінялася, не покаялася, не лишила гріх, а потім вже у спільноті об'являли, що такий-то чоловік зробив такий гріх, і він не кається і не змінює способу життя. Таку людину відлучали від церкви. І що таке відлучений? Це для християнина дійсно була дуже велика покара, тому що тебе не відспівували, якщо ти помреш, ну і людина вважала себе духовно бідною, віддаленою від церковного спілкування. Це для людини була велика проблема. І тому на певний час відлучали від церкви, і тим людям, які вони були відлучені від церкви, дозволялося приходити на молитовне зібрання християн і бути присутнім лише до Євангелія, до проповіді. Коли священик читав Євангеліє, потім виголошував проповідь, після того починався євхаристійний канон, тобто сама центральна частина літургії, тобто причастя. І тоді, ото, пам'ятаєте, в храмі виголос «Двері, двері, премудрості, будьмо уважні», коли починають співати символ віри. В той момент диякони закривали двері, і той, хто був відлучений від церкви, був змушений вийти і е, бути вже там десь на сходах, стояти, просити, щоб вірні е, молилися за нього. Зазвичай вони так і стояли там на вході до е, приміщення, де було зібрання. Спочатку не було таких храмів, як ми зараз з вами маємо. І там вони стояли і плакали. Їх так називали там плачущі, ті, що плачуть, там каються. Ось в такий спосіб людина знала, що вона, якщо зробить смертний гріх, буде відлучена від церкви. Сьогодні, на превеликий жаль, нам складно застосувати таку міру покарання проти того, хто грішить. Якщо відлучити, скаже, там я піду в російську церкву, там мене приймуть, піду там на зібрання до протестантів, якщо ну, ви мене не хочете там приймати. От, на жаль, от є от така проблема. Ну, не знаю, як. Ми глобально це не можемо вирішити. От, але точно знаю, що сьогодні така система епітимії не застосовується до людей, якщо хтось зробить якийсь гріх. Ну, наслідки цього теж нам відомі, що сьогодні, на жаль, ця демократія, вона настільки широко людиною сприймається, що людина живе в гріху і навіть не збирається каятися і може вільно ходити до церкви і думати, що вона може так спасатися. Ось раніше так не було.
От і тому сьогодні вже залежить від сумління самої людини. От, тому що, знову ж таки, є два шляхи. Можна підійти і людині вказати на гріх. Якщо людина має совість, якщо десь вона, ну, проявила свою слабкість, і, і вона тебе почує, то це добре, як сказано в Писанні, ти знайшов брата свого. А людина навпаки може озлобитися і ще, ну, почати робити якесь так само зло, і відпаде взагалі від церкви. Скаже, ну якщо ні, то я там по телевізору службу подивлюся, от там дивлюся, мені ніхто нічого не каже, що я дивлюсь свою службу і помолюся вдома і так далі. У дуже непростий час живемо. Казати, що це абсолютно погано чи абсолютно добре, ми не можемо. Ну от сьогодні от така ситуація. Все залежить від совісті людини. От якщо людина хоче, вона буде жити по закону. Навіть і не знаючи цього закону, як сказано про язичників. Ось минулу неділю також ж ми з вами читали апостольське послання, і сказано, що от язичники, вони, не маючи закону Мойсея, живуть по внутрішньому закону. Тобто апостол ставить у приклад язичників, що вони і то намагаються жити так, як заповідав Господь, як було закладено. Чому? Тому що Божий закон, він написаний на скрижалях серця кожної людини. І якщо людина прислухається, то вона буде старатися робити добре. Тому, дорогенькі, оскільки ми живемо в такий непростий час, треба цим не зловживати. Якщо хтось і согрішив, треба каятися, міняти щось в своєму житті. Не просто прийти там на сповідь і сказати, ну там я каюся. Взагалі, от, зокрема, літургіст, сучасний богослов Андрій Дудченко, от він у своїй книзі про таїнство сповіді каже, що коли людина йде на сповідь, то на той час вона вже повинна мати плоди покаяння. Тому що сповідь на грецькій мові метаноя означає переміна. І коли ми йдемо до сповіді в храм, хочемо посповідатися, то це означає, що ми вже там якийсь час бачимо, що ми змогли перемогти той гріх. Зрозуміло, що і саме таїнство сповіді, ми надіємося, що воно нам допомагає долати гріх, але вже треба йти із своїми плодами, бо теж ми ж як, завжди шукаємо легкого шляху. І нам здається, що от я грішу, знаєте, люблять так жартувати, так не можна. О, батюшка, о, батюшка, ви, я до вас прийду, ви мене там накриєте, посповідаєте, і вже мені гріх проститься. З такими речами не можна жартувати. Ти ще задовго до сповіді вже повинен старатися перемогти оцей свій гріх. От тоді дійсно це буде дієве. А так це називається гра в духовність.
І тому в Старому Заповіті є, якщо не помиляюся, пророка Ісаїї такі слова, що ви підносите свої служби, руки до мене здіймаєте, там ладом, ладан воскуруєте. От, але я вас не чую, я не приймаю, я закрив вуха і не хочу вас бачити, каже Господь, тому що мені бридке те, що ви мені служите. І треба боятися бути бридким перед Господом. Що можна, треба від себе зробити для того, щоб перемогти гріх, от, і старатися не робити цього гріха. І от тоді і буде церква освячуватися присутністю людей, які працюють над собою. Хай Господь береже нас від усякого зла. Слава Господу Ісусу Христу!